Зібрали сьогодні не для того, щоб піарити тут партію регіонів чи комуністичну партію. Про цю партію комуністичну всі прекрасно знають. 33, 37, 47 роки, коли ця партія разом зі своїми прибічниками голодом морила майже всю Україну і не визнає до цього часу цих подій і цього голодомору. Зараз вони пристосувались теж гарно коло партії регіонів. Партія регіонів так само злочинна партія. Їх взагалі об'явити треба поза законом. А комуністичну партію прибічників взагалі вже скільки вносили депутати, і радикальні депутати. Їх називають радикалами. Депутатів від свободи, але вони істинні патріоти. Вони дійсно зараз кладуть своє життя за незалежність, за нашу волю, свободу, вільно дихати, вільно працювати, вільно творити бізнес. Але ж сталося, що сталося, по злочинних наказах бандита, зека, вбито сотні людей. І сьогодні ми тут обнімаємося. Хай положить комуніст, прийде, кожен положить партійний квиток тут і привселюдно скаже, що да, мої керівники злочинці, що я не хочу служити злочинній владі і злочинним керівникам. Ніхто ж не прийшов, ніхто не сказав, скільки було мітингів тут. Хоч один раз мер прийшов і сказав, я каюсь перед своїм народом за вчинки свого Симоненка. Він купляє дружині сумки по 60 тисяч євро. А люди кричать, проплачені там, бігають по Майдану. Інваліди в колясках, що бруківку довбають. Це проплачені. Ганьба всім, хто мав причетність до цієї влади і до партії регіонів, і комуністичної партії. Я надіюсь, що в нашій історії не буде більше таких сторінок. Я думав, поміняється в 2004 році влада, народ повірив Ющенко, він перший зрадник, тому що він привів цих людей до влади. Він казав, що мені Юля, що мені Янукович, вони однакові. Ні, Юля сидить в тюрмі, вона бореться звідти, вона керує всім процесом.